І хочу зупинитися на двох аспектах, пов'язаних з відпочинком. Це аспект з купанням і без купання. Не купайтеся в мілководних водоймах, не купайтеся в водоймах зі стоячою водою, тобто пруди, ставки, заболочена місцевість, і де невелика глибина. Тобто вода прогрівається, у воді може бути наявність тих чи інших збудників, таких як холерний вібріон, таких як черевний тиф, таких як гепатит А, таких як лептоспіроз. І це можливе ураження під час купання. Під час купання на водоймі в будь-якому разі не відкривайте очі, якщо на очах нема захисної маски або захисних окулярів. Також вода через слизові оболонки очей може потрапити до вашого організму і викликати те чи інше захворювання. Ні в якому разі не полощіть ротову порожнину. Інколи ж, перебуваючи на морі, люди полощуть ротову порожнину морською водою. Цього також не потрібно робити. Це також є ризик на захворювання тим чи іншим захворюванням. Для того, щоб не допустити харчових отруєнь, токсикоінфекцій або інших гострих кишкових інфекцій. Перед приготуванням їжі обов'язково треба руки мити. Обов'язково мити всі овочі, фрукти. Ні в якому разі, коли ви перебуваєте на ринку, інколи реалізатори пропонують: скуштуйте ягоди, які вони солодкі, яка в мене полуниця гарна і добра, але цього ні в якому разі не потрібно робити. Якщо у вас є бажання скуштувати цю продукцію, візьміть з собою пляшку з водою і промийте цей продукт. На полуниці, на ягоді полуниці може бути ґрунт. В ґрунті можуть бути і бактерії, і віруси, і гельмінти. Коли ви приносите додому ягоди, полуницю, наприклад, ви краще її замочити на 15-20 хвилин з додаванням солі, а потім промити проточною водою і додавати і вживати ці смаколики. Термічні продукти у нас м'ясо, риба, молоко вимагають спеціальних умов зберігання, тобто від плюс 2 до плюс 6 градусів. Якщо харчовий продукт перебуває більше 2 годин за межами холодильного обладнання, він уже вважається небезпечним продуктом. Ні в якому разі не потрібно брати з собою на пікнік продукти, які швидко псуються. Або якщо у вас вже є така необхідність це взяти, тоді беріть з собою холодильне обладнання, є для цього спеціальні термосумки, Контейнери і контролюйте температуру зберігання саме харчових продуктів, які я зазначав, тваринного походження. Риба, м'ясо, молоко – це самі небезпечні. Якщо ви готуєте харчові продукти, то готуйте харчові продукти в тій кількості влітку бажано, яку може спожити ваша родина за один прийом. Ні в якому випадку не потрібно контактувати з тваринами. Якщо ви контактували з тваринами, також обов'язково помийте руки. Контакт з тваринами, контакт з природною водою. Якщо ви прийшли, ну, наприклад, на річку Дніпро, ви скупалися, ви повинні взяти з собою воду і мийний засіб і помити руки. Приходячи додому, хочу ще зазначити, що якщо ви купалися у відкритій водоймі, обов'язково прийміть душ також з душ або ванну, як вам зручно, але з мийним засобом. Не вживайте продукти з вичерпаним терміном придатності. Тобто саме виробник зазначає, що за певних умов, за певних обставин, протягом певного періоду часу харчовий продукт є безпечний і придатний до споживання людиною. Це можуть бути і прогірклі жири, це можуть бути і інше псування. Ні в якому разі не вживати консерви, якщо є бомбаж, тобто вздуття банок або якісь механічні пошкодження. Якщо харчовий продукт зберігається в термічно запакованих, ну, тобто нарізки там сало, там різні готові варені ковбаси, варено-копчені ковбаси, якщо вони продаються, то в них зазначений термін, що після відкриття, протягом якого періоду часу цей продукт повинен бути вжитий. В будь-якому випадку, йдете на пікнік, у вас повинна бути достатня кількість питної води. Воду краще брати бутильовану. Якщо вам не дозволяє ваш фінансовий стан, якщо ви п'єте воду водопровідну, то дану воду або зробіть талою, тобто заморозьте її, а потім після розморожування вживайте, або прокип'ятіть. В будь-якому випадку вода також може стати фактором того чи іншого захворювання. Не купуйте продукти в невстановлених місцях, тобто на стихійних ринках, на узбіччях доріг, в будь-якій торгівельній мережі, на агропродовольчих ринках продукція супроводжується товаротранспортними накладними або піддається ветеринарно-санітарній експертизі, якщо це стосується агропродовольчих ринків. На вимогу покупця продавець повинен надати документи, які саме підтверджують безпечність харчового продукту. Це обов'язкова вимога, і ви можете нею як громадянин скористатись. До речі, у нас були випадки, коли придбали гриби на стихійному ринку, готували банош, тобто піддавали термічній обробці. І У трьох захворіли. Це вказує на що? Що людина, яка здійснювала реалізацію цих продуктів, назбирала грибів невідомого походження, тобто там були якісь токсичні речовини або якісь інші сполуки, які викликали захворювання і при термічній обробці все ж таки завдали шкоди життю і здоров'ю людини. Обов'язково піддавайте обробці ті предмети, обладнання, інвентар, який контактував з сирими харчовими продуктами, особливо це риба, м'ясо і яйця. Якщо у вас є ознаки харчового отруєння, ні в якому разі не займайтеся самолікуванням, а звертайтесь до лікарів. Ну і якщо, не дай Боже, десь хтось, то головне управління відкрите, є сайт головного управління.